Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Знову з вами ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець у програмі «Відкрита Біблія». І щоразу, коли ми оглядаємо і ви слухаєте Слово Боже, ви з'ясовуєте собі якусь одну життєву важливу деталь, яка не є якоюсь другорядною, бо, як правило, всі істини Слова Божого, вони є доленосними істинами. Власне, є й нашою ціллю і наших намагань, і зусиль, і наших потуг є те, що ми стараємось донести до людей Слово Боже. Слово Боже, яке відкривається нам, Дух Святий, який відкриває ці істини, це не просто інформація, яку можна завчити чи там засвоїти, запам'ятати і все. Річ у тім, що це Слово, воно стало плоттю через Ісуса Христа. Бог Словом все творив, Він створив землю і всі феномени світу, всі фізичні, хімічні порядки і все інше створено Словом Божим. І Слово ставало плоттю, воно матеріалізувалося. І коли сам Бог матеріалізувався через Марію у своєму Синові Ісусі Христі, тоді Слово стало в Ісусі плоттю. І Біблія, Слово Боже, яке залишене нам, і відкриває нам якраз якісь сфери нашого життя, уклад нашої поведінки, наших вчинків, нашого поводження, наших слів, наших рішень і пріоритетів. І тому, коли ми керуємося Словом Божим, ми стаємо мудрими людьми. Ми починаємо мислити по-Божому, а Бог, Він об'єктивний творець, Він тримає історію. Він творив все у минулому, Він діє сьогодні і за ним майбутнє. Отож, сьогодні пропоную вам вивчити одну прекрасну тему, одну чудову заяву із Слова Божого. І Біблія каже, що є три основні, якими тримається світ. Це віра, надія і любов. Сьогодні поговоримо про любов. Перш ніж ми з'ясуємо для себе, що таке Божа любов, навіть Біблія каже, що Бог, власне, є любов. Я хочу зачитати вам епіграф із Слова Божого, із Євангелія Івана. Будемо читати з 21 розділу. І 11 абзацом і далі написано так. «Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, 153. І хоч стільки було її, не продерся проти невід.
Ісус каже до учнів: «Ідіть снідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб, дає їм так само і рибу. І це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе?» Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить він йому вдруге: «Симону, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». І промовляє йому: «Паси вівці мої». І втретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то сам підперізувався і ходив, куди бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший підпереже і поведе, куди не захочеш». А оце Ісус сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Любий мій глядачу, Ісус задає тричі Петрові, своєму другові, сподвижнику, лідеру своїх учнів, одне й те ж питання: чи ти любиш, Петре, мене? Я сказав би так, що сьогодні Бог зайшов в твій дім, в твою квартиру, через цю програму, через цю проповідь і запитує тебе: сестро, брате, називає тебе по імені. Ісус питає, чи любиш ти мене? Як ти йому відповісиш? Ти скажеш зразу отак от, не задумуючись: так, Господи, звісно, люблю тебе. І багато людей сьогодні називають себе християнами, думають, що вони християни, вважають себе християнами, мають натільний хрестик, який є атрибутом того присвійності до Бога, до церкви, до християнства. На тому зупинились. І коли їм просто без отак от одразу задати: ти любиш Бога? О, звичайно, люблю. А хто не любить Бога? Але це так поверхово і не глибинно. Тому Ісус і спитав тричі. І перший раз, якщо я тобі задав це питання, а ну скажи, любиш Бога? О, я люблю Бога. А чому ти любиш Бога? Тому що Він добрий, тому що Він благословляє мене, дає мені здоров'я, хранить мене, оберігає, забезпечує. Я люблю Бога. Він мені добрий, Він мені вигідний, Він мені зручний, Він мені потрібний. А вже ж я люблю Бога.
Але любов – це пристрасть. Любов – це коли дві особистості мають якусь приязнь одне до одного, потяг один до одного. Любов – це коли вогонь палає. Це коли ти бажаєш знов і знов зустрітись. Це коли ти мрієш про цю зустріч. Це коли ти омрієш, яка вона буде, про що ми поділимось, як ми будемо ділитись, це спільні цінності, це вподобання. Чи є такі в тебе з Богом? Чи маєш ти таку практику? Чи стремишся ти вранці, коли встав, бігом побігти до Бога на зустріч, на побачення, поспілкуватись з Ним і виявити свою любов? Любов завжди має реалізацію, вона має виливатися до того об'єкта, який любиш. І от Ісус питає, любиш ти, друже, мене? Любиш ти, любий глядачу Ісуса? А як це виражається в твоєму щоденному житті? Ти можеш сьогодні оглянути свою практику стосунків з Ісусом? Чи можливо це назвати любов'ю? Ти вважаєш, що це любов? Так, Бог любить всіх безумовно. Бог любить людей ні за що, без причини. Але люди, як правило, люблять тих, хто заслуговує любові. Людям впадають в око і стають близькими ті люди, хто відкриті до них, хто робить їм добре, і в них з'являється взаємність. О, ця людина мені допомогла в житті, я люблю цю людину, він такий хороший. І, звичайно, Бог багато чого доброго нам зробив. Але в цьому світі любов, вона на рівні між двома людьми, у шлюбі, скажімо, між чоловіком і жінкою, хлопцем і дівчиною. Та й взагалі любов і вподобання, вони будуються на такому світському принципі. Спочатку приходять почуття, потім людина починає роздумувати щось на цю тему, воно її зачепило, захопило, і потім вона приймає рішення і робить щось. І так побудований весь світ. Так нашими почуттями нам пропонують в рекламі різні речі, щоб захопити наші почуття, щоб нам захотілось, закортіло, ми пішли і купили. Так нам пропонують себе політики, так продають нам ковбасу, так продають нам все, все, щоб запахло, було кольоровим, гарно, і нам захотілось, в нас з'явилось бажання, пристрасть, щоб ми полюбили цей предмет, чи цю річ, чи цю людину. Тоді ми починаємо роздумати, бо це нам запало, тоді ми робимо якісь рішення. Йдемо, голосуємо за того чи іншого політика, йдемо і купуємо, часто навіть те, що нам геть не потрібно, але нас звабили.
І це світська любов. Що ж до Божої любові, яка грецькою називається агапе, то вона трошки інша за природою. Річ у тім, що Святий Дух, він торкається серця людини. Він приносить откровення і запалює в людини увагу, ніби відкриває розуміння. Не раз Ісус сказав: маєте вуха – не чуєте, маєте очі – не бачите, маєте голову та не розумієте. І коли приходить Святий Дух, і Бог торкається нашого серця через проповідь, через заклик євангелистів в церкві, через поклоніння, літургію, через іншу практику, коли Бог приходить, і Святий Дух починає відкривати наше серце, і в нас з'являється потяг і розуміння, хто такий Христос для нас, адже Він мій Спаситель. З'являється усвідомлення себе грішного і Його спасіння, з'являється бажання і віра прийняти цього Христа, щоб в ньому мати майбутнє і перебувати в ньому. І тоді людина приймає рішення. Любов, агапе, біблійна любов, починається не з пристрасті, не з почуттів, не з емоцій. Вона починається з рішення, яке провокує, будить в людині Дух Святий. І людина вирішує: я буду любити Господа. І вона каже так на виклик Божий, на поклик Божий. І коли ми кличемо людей до покаяння, кличемо віддати своє серце Ісусу і впустити Його в своє серце. Не раз ми робили це в цій програмі. Тоді Дух Святий приходить до тебе, любий глядачу, просто в твій дім і торкається твого серця. Без цього це неможливо. Це не якесь переконання, це не якась аргументація, це не красномовство чи велемовство спікера, проповідника. Це Дух Святий, який торкається слухача. І коли ти впускаєш Ісуса в своє серце, ти стаєш християнином, ти стаєш дитиною Божою, Він всиновлює тебе, Він омиває і очищає всі твої гріхи. Ти вирішуєш любити Бога. Спочатку приходить рішення, потім ти починаєш, ти ще немічна маленька дитинка, яка нічого не знаєш, в тебе є тільки рішення, тільки новосел Ісус ожив в твоєму житті, оселився в твоєму серці, і ти ще мало знаєш Його, і ти починаєш пізнавати Його, ти починаєш думати про Ісуса Христа, про Бога, про вічність, про Його істини, слухати Слово Боже, рости в Слові Божому, рости духовно. І тоді ти починаєш діяти, ти починаєш робити щось. І тому любов Божа, це в людях вона має свої прояви. Ти вирішуєш любити людей, які того не заслуговують. Ти вирішуєш бути милосердним до тих, хто, може, не любить тебе. Ти вирішуєш прощати тих, хто образив тебе. І це повний антипод оцій пристрасній любові, емоційній любові цього світу. Божа любов – це любов рішення, роздумів, близькості, стосунків і вчинків. Ти робиш гідні вчинки твого Бога. І часто кажуть, що християнство – це обмеження, того зась, того не роби, того не можна. І багато людей відчувають внутрішньо, що їм треба зближатись з Богом, що їм треба подумати, подбати про вічність, про потойбічне життя, про те, хто такий Бог, і осмислити себе. Але їх стримує те, що вони не мають сили волі, що вони не мають взагалі, не можуть здолати свої пристрасті, не можуть покинути свій гріх. І вони кажуть, пішов би я до вас в церкву, але вас того не можна, того не можна, а як же ж я так проживу без цього? Любий друже, все це дуже просто. Ми не грішимо не тому, що заборонено. Християни, які в близькості з Богом, не тому не грішать, бо церква їм забороняє. А вони не грішать тому, що це ображає їхнього Бога. Християни, які люблять Бога, чоловік і жінка, які близькі з Богом, вони настільки свідомі того, що хоче, що ображає їхнього Бога, що вони просто не роблять тих брутальних, недобрих вчинків, тих гріхів, щоб не ображати Бога, якого вони люблять. І тому наші дії, наша праведність, наше святе життя – це не є продуктом закону, якогось обмеження чи кари якихось Господній, чи лімітації з боку Бога. Наші дії, наше святе праведне життя, те, що ми не грішимо, є наслідком наших стосунків і близькості з нашим Господом. Любий глядачу, отож, коли я заскочив тебе питанням Ісуса Христа, чи любиш мене, так як Він колись заскочив тим питанням свого друга і учня апостола Петра, то ти, звичайно, відповів, що люблю Ісуса. Але коли ми трошки тільки що заглибились в це поняття, наскільки ти його любиш, наскільки глибокі твої стосунки, то це другий раз Ісус запитав Петра, чи любиш мене? І коли людину два рази перепитаєш, знаєте, в американській мові є такий зворот, are you sure? Чи ти переконаний? Чи ти впевнений? І от я запитаю, то чи ти впевнений, що ти любиш Ісуса? Тоді ти починаєш замислюватись, а може й ні. І Петро задумався. Щойно я тільки зрадив його, я зрікся його. Я так йому теж обіцяв, що я так тебе люблю і ніколи не покину. Але заспівав півень, і він впіймав себе на тому факті зради, коли він відрікся і сказав, я не знаю ніякого Ісуса. І коли вдруге Христос тебе запитує сьогодні через цю програму, чи любиш ти Його, То ти починаєш думати про свої ганебні вчинки, про свої провини, про те, наскільки ти далекий від Нього, про те, наскільки ти не зробив того, що бажає і очікує від тебе Бог, а ти десь обійшов боком, зледарював, чи просто промовчав, чи відвернувся там, де треба було проявити своє християнство по відношенню до знедолених людей, в тій ситуації, де треба було вийти з неї чесно і сказати правду, а не обдурити, вийти в вигідній ситуації зате брехнею. І тому Ісус вдруге питає, чи любиш мене? Задумався Петро. Що ж так Ісус питає? Що Він має на увазі? В чому Він мене підозрює? Можливо, ти теж знітився зараз і відчуваєш якийсь комплекс. Тому що правда, що я мало люблю Господа. Правда, в моєму повсякденному житті це нічим абсолютно не виражається. Яка це любов до Бога, якщо я відвідую церкву раз в півроку на Пасху, на Різдво, може ще на Трійцю? Яка ж це любов до Бога, якщо я абсолютно нічого не жертвую на діло Боже, на церкву, абсолютно нічого не роблю для тих людей, які навколо потребують? Якщо не маю коштів, то хоч би руками, чи увагою, чи словом якийсь пішов і допоміг комусь. І це є прояв любові. Христос сказав, хто зробив цим маленьким людям немічним щось, той мені зробив. Це є прояв любові до Бога реальними справами. Я мало цікавлюся Богом, я не слухаю передачі, я не читаю Біблію, я не ходжу до церкви, я не виховую своїх близьких, родичів, не свідчу про Ісуса, який Він добрий. Все це наше відсторонення і блокування нашої близькості з Богом. Зрештою, я сам не маю ніякої практики, тому що я не молюся, тому що я не спілкуюсь з ним і не відкриваю йому своє серце, не розповідаю йому про свої тривоги, про болі чи ще про щось. Значить, я не так люблю Бога, як він очікував. І нарешті втретє Ісус запитує апостола Петра. І я хочу втретє тебе запитати, після того, як ми з'ясували з тобою, що нема у нас стосунків з Богом, або якщо вони є, то дуже мізерні, хотілося б бути кращим приятелем Бога, більше любити Його і виражати це справами. І втретє, коли питає Ісус Петра, він геть зажурився. А запитав він його тому, що він претендує на повне посвячення тої людини, яка його любить. Послухай, на повне посвячення. Недарма він сказав Петрові зразу після цього: друже, Це просто слова, які ти можеш отак от раз-два сказати з легкістю, поверхнево. Але за це треба платити ціну. І прийде час, коли тебе поведуть туди, куди ти не хочеш. І він сказав пророче слово Петрові, що його розіпнуть, що його буде страчено за Ісуса. Оце вірність, оце ціна любові до Бога. За неї треба заплатити. Це не просто гарні слова на камеру чи на мікрофон, чи ще десь на люди. А це ціна, яку, коли прийде випробовування, коли прийдуть утиски, коли прийде вибір, потрібно сказати «ні, я з Христом». Вже більше не зрікатись, вже не казати «я не знаю його, хто він, як Петро». І Петро все це осмислив і сказав свідомо, твердо, чітко. І так, зрештою, і зробив в своєму житті. Він пішов на смерть за Ісуса Христа. Оце прояв любові. Нема більшої любові, каже Слово Боже, як хто свою душу віддасть за інших людей, за братів. І тому, друже, це третій вимір любові. Я сьогодні не кажу про це тобі, але Бог дивиться і на це. Наскільки ти готовий в своїй любові, в своїй відданості Богові, в своєму посвяченню Йому, віддати все, якщо доведеться, піти за Нього на смерть аж до кінця, як Він за нас. О, це дуже важко, о, це дуже нелегко. Нам, егоїстам, які любимо тільки себе, це просто немислимо. Ми не уявляємо собі. Нас тільки трошки де притисне, і ми зразу змінюємось, міняємо личину, міняємо партії, міняємо ідеологію і все. Але люди йшли на арени за Христа, їх з'їдали тварини публічно, і вони не відрікалися. Люди йшли, в мої часи мій дід, він сидів 7,5 років за те, що вірив в Ісуса, і це був злочин. У мене на Фейсбук, на моїй картинці є знімок квитанції, де адмінкомісія жінці дає штраф 50 рублей за віру в Бога, написано. Штраф 50 рублей за віру в Бога, це була половина зарплати. І я знаю такі часи. Штрафували мого пресвітера, бо я розказував віршик, мені було 7 років, хлопчик, і за те, що дитині дали в церкві розповісти віршик, пресвітер мав 50 гривень, 50 рублів совєтських штраф. І всі збирали і давали йому, він платив ті гроші. Друзі мої, треба платити ціну. Часом треба заплатити ціну. Часом Бог випробовує твою вірність і твої стосунки. Можливо, це занадто лякає вас таке слово, але це істина. З Богом не можна гратися так. Поки мені вигідно, Господі, поможи. Поки мені треба, ой, Господи, дай. Ой, Бог храни, ой, благослови моїх дітей, ой, дай мені, Господи, бо заболіло, ой, дай мені зцілення. Він теж претендує на твою вірність, на близькість з тобою, на твою віддачу йому. Він претендує. Скажу тобі більше, чому я прочитав такий великий шмат із Слова Божого, тому що Спочатку вони ловили рибу, Ісус з'явився воскреслий, а вони вже зневірені, розгублені, пішли назад до свого ремесла, покинули проповіді те, чому їх вчив Ісус 3 роки, вернулися до своєї сітки, ловили рибу, нічого не впіймали. І от вони тягнуть так, як Ісус сказав по Його слову, це було чудо. Вони тягли, що ледь не порвався той невід. 153 було види риб в тому Генісарецькому озері, я там був. І це було дуже багато риби. І перша реакція людини на такий великий улов. Людина шокована від того, що стільки риби. О, скільки риби, о, який прихід, о, як багато всього. А для тих, хто їсть того хліб, велика удача в їхньому бізнесі – це особливе благословіння. Вони зацікавлені були щось впіймати, щоб продати і жити з того. І раптом стільки впіймали. Перша увага, перше захоплення, перше, що є на устах, це ділитися, а рибалки люблять хвалитися і ділитися, що вони впіймали. І часом навіть розповідати втричі більше, ніж там справді було. І послухайте, в цій ейфорії великого улову Ісус сидить біля багаття, смажить рибу і починає говорити про любов. Не про великий улов, не про те, що Він може забезпечити все. А Він говорить про серце людини. Його фокус в серце Петра, а не в ті здобутки, а не в ті досягнення, а не в ті статки, які сьогодні він має, не в той бізнес і не в ті позиції, які раптом підвалило так. Чому я це кажу? Тому що ми часто живемо нашими успіхами, удачами і тими коштами, тим майном, яке ми так тяжко здобували, і раптом в нас воно є. Богу більше цього важливе твоє серце. Чи багато в тебе є, чи мало. Чи багато ти заробляєш, чи багата ти людина, чи бідна. Бога цікавить твоє серце. В першу чергу, більше всього. В першу чергу Він питає, то як там в тебе в серці, Петре? Любиш мене? Любиш мене? І втретє, любиш мене? То якщо любиш, то виявляй ділами щодня. Іди паси ягнят, діток, овець, жінок і чоловіків, іди служи людям, неси їм звістку, неси їм Бога, якщо ти любиш мене. Ділися тими стосунками, тим досвідом християнським, який ти маєш з іншими людьми. Що ми й робимо в цій програмі? І кличемо не раз вас у цей час відвідувати церкви, де ви себе там ідентифікуєте. Запрошуємо нашу церкву до Луцька сюди на 11 годину в неділю на вулицю Конякіна, 39А. Якщо ви в Луцьку буваєте чи живете тут, приходьте. Ця програма і всі служіння якраз і направлені на те, щоб християни, які мають близькість і досвід з Ісусом, які мають стосунки і любов, виплескували її іншим. І це є виконання цієї заповіді Христа. Любиш мене? Іди, служи людям, паси моїх овець. Ми сьогодні цю любов, яку маємо до Христа, я її маю, я люблю Бога. Я не хвалюся цим, але це мене так гріє. Це є стрижнем мого життя, це є основою мого життя, це є головною причиною, чому я живу, чому я рухаюсь і всього, що я роблю. І хочу поділитись з тобою цією радістю близькості з Богом. Хай вона стане й твоїм надбанням. Христос тричі тебе спитав сьогодні. Любиш мене? Любиш мене? Любиш мене? Дай відповідь на це питання. І хай воно буде ствердним, і хай воно буде проявлене щоденним життям, твоїми вчинками, твоїми словами, твоєю життєвою позицією. Хай благословить тебе в цьому Господь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, хочу вам таке коротеньке свідчення. З Богом я вже понад 15 років. До Бога мене привела моя дочка, як не соромно, тому що діти не повинні батьки приводити. Це батьки повинні молитися за своїх дітей, вести їх до недільної школи, щоб вони росли з Господом. А моя дочка ходила в недільну школу і щоразу приходила і розказувала: мамо, так цікаво в церкві, такі цікаві проповіді, і розказувала мені завжди, що говорив пастор. А мені, лежачи на дивані, знаєте, як нам кожному, завжди в неділю немає часу присвятити Господу. У нас є ринок, ми можемо сходити по магазинах, тому що в нас завжди не вистачає часу, так як і мені не вистачало тоді 15 років назад. І мені так було соромно, думаю, я сьогодні цілий день вилежала біля цього телевізора, дивилася на цього ідола, дивилася непристойні всякі передачі, а дитина моя ходить до церкви і молиться за свою маму. І ось я вже з Богом. 15 років, ви знаєте, це життя сповнене радості, це життя сповнене любові. Я не хочу сказати, що це життя безтурботне, знаєте, що в мене не стало зовсім проблем. Проблеми вони є, і вони завжди нас супроводжують в нашому житті, тому що ми живемо в цьому світі, а це життя, ви бачите, воно нестабільне.
Воно важке для кожної людини. Але для мене, розумієте, в моєму житті всі мої проблеми вирішує мій Господь. Що б не сталося в моєму житті, я знаю, що в мене є до кого прийти, є кому помолитися, і завжди собі знайду відповідь або через Біблію, або через Слово Його, яке Він мені от в серце прямо покладе Господь. І хочу вам сказати, люди, ідіть до Господа, буде менше у вас проблем, ви їх все вирішить наш рідний Господь, тому що Він є наша опора, Він є наша скеля, Він є наша охорона. В Матфія 11:28 написано: «Прийдіть всі струджені, і я заспокою вас». І це дійсно так, тому що Господь сказав в своєму слові 360 раз в Біблії, це на кожен день, не бійся, я з тобою, не бійся, я з тобою. І тому тримайтеся всі за Господа, ідіть за ним, його шляхом. Візьміть цей хрест, хоча він, можливо, і тяжкий, от, але нести його він завжди вам допоможе. На даний момент я є щаслива бабуся. Моя дочка одружена, чоловік і дочка ходять до церкви. Моя мама зараз спочиває з Господом, тому що вона теж пізнала Господа, і в минулому році вона пішла до Господа. І зараз ми віримо всі, що вона разом з ним. І я говорю, саме щасливе, оце ці 15 років, це самі щасливі, щасливі роки мого життя, тому що до того це були самі мертві роки. От. Хоча люди цього не розуміють в житті. Здається, що все так і гроші, якщо в людини є, там здоров'я є. От. А коли труднощі в людини, от, вона не знає, до кого прийти і хто їй може це все вирішити. Господь всесильний. Ідіть до Господа.